Про а, план перемоги України поговоримо з вами. Президент Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Принаймні частину цього плану вже публікує The Times. А, як ми знаємо, Зеленський має презентувати його Байдену, Харріс і Трампу. Отже, про що пише видання The Times? Є чотири пункти. Це продовження операції Зе Ес У в Курській області, запит на конкретну сучасну зброю від Заходу, гарантії безпеки для України, аналогічні пакту про взаємну оборону, оборону і при вступі до НАТО. Також вони говорять, що має бути міжнародна фінансова допомога Україні. Ну, тобто ми бачимо, що за версією The Times про вступ до НАТО та Є С, про який писали раніше інші ЗМІ, не йдеться, але от є аналог п'ятої статті Альянсу. Цей план Зеленський везе до США. Раніше президент говорив, що його реалізація дозволить закінчити війну вже, ймовірно, до Нового року. А, Пане Миколо, які шанси на його прийняття президентом Байденом? Бо також наш президент Зеленський казав, що ніхто не може змусити Байдена сказати так цьому плану. Але як ви от оцінюєте ці шанси і що цей план може дати Україні?
Ну, дивіться, два плани. Один з яких це план, який передбачає план перемоги, так званий. Це технічний документ, скільки ракет треба, щоб знищити Росію. Ось це великий довгий план, який ми знаємо, який ми бачили, який приїхали з нами проговорити Блінкен з міністром закордонних справ Британії. От, і в цьому плані ми знаємо, що там просять вписати кількість ракет, артилерію, снарядів. Ми знаємо, що його потім поріжуть, коли ми привеземо, скажуть, ви забагато всього написали, у нас стільки всього немає. Ну, нам наші скажуть, ну тоді все, значить, зустрічайте війну в Європі вже наступного року, ми, значить, відмовляємося. От ми впадемо, далі зустрічайте, і тоді у вас все з'явиться. Вони скажуть, ну окей, стільки, як ви просто нема, буде не наполовину менше, а на тридцять відсотків, і на тому зійдемося. Давати будуть з затримками, затягнуто, ну от, але будуть. І ось це зараз е, частина плану перемоги. План миру – це більше про політико-дипломатичні домовленості, основна задача яких буде, типу, думати, як всадити Росію за стіл переговорів, яким світом натиснути, щоб вона а, погодилась приїхати на форум миру. Хоча бачимо, вчора Захарова вийшла і сказала, що ні на які саміти миру ми не поїдемо.
Угу.
Це для них типу шантаж, маніпуляція, і взагалі Путін не, не в тому віці, щоб багато думати і, і щось робити. От він по накатану і по сценарію, значить, стрілять може. Ну, от, а їхати щось думати він, він не може. От, тому зараз, скажімо так, шукається ця формула, як на них натиснути і змусити вийти з території України. Хоча на це лягає класно вчорашня соціологія, п'ятдесят відсотків уже практично Moscow Times пише прозахідне видання, <clears throat> називається воно так трошки дивно, от по-фашистськи, але веде себе як достатньо прозахідне, і вони кажуть, що вже соціологія свіженька з'явилася, що майже половина населення Росії не проти, щоб вивести війська з території України. І ось це якраз таки, я думаю, Суджа трошки підштовхнула, я думаю, прильоти по території Росії, взірвані склади в Тверській області. Ну і загалом вони ж на морьку хочуть в Єгипет поїхати, там в Європу подивитися, там ще якісь речі. Тому зрозуміло, що це наростає, але для нас зараз на рівні ООН і на рівні кандидатів в президенти Сполучених Штатів треба цю ідею дотиснути, масштабувати і зробити так, щоб весь світ тиснув, щоб вони виходили. Поки що це складно, але треба їхати і робити цю роботу. Хтось її мусить робити, якщо не ми.
А ось, до речі, ось ця заява Пєскова, що Кремль вивчатиме план перемоги, план президента України, як він каже, якщо той з'явиться в офіційних джерелах. Ну, я впевнена, що він точно з'явиться, мабуть, вже після того, як його покажуть у Сполучених Штатах Америки. А про що свідчить заява Пєскова? Тобто вони вже не такі категоричні, як от та сама Захарова. І ось це повпливали Курська операція і вибухові склади?
А насправді це ж теж така історія, коли ми бачимо, що Захарова кричить одне, і це показують по російському телебаченню, а Пєсков говорить зовсім друге. От, і це намагається продати на Захід. Тобто браваду вони залишають собі, а піджимають хвоста і йдуть домовлятися на Захід.
Угу.
Тобто вони хочуть, щоб в грі було два сценарії. Ну, насправді різниці в цих двох сортах спікерів вже ж немає. А, і то, і то друга ліга. Тобто це не перші особи, це не ті, хто приймають рішення, це ну, такі спікери-пустозвони, типу, головне завдання яких там е, трясти повітря і доносити, типу, те, що їм спускають зверху. Тобто це люди, які там не приймають рішень, це пустозвони. От, але вони треба для Кремля, типу, для того, щоб відправляти меседжі. Ну ось зараз меседж пішов, що в принципі показуйте, що там, ми не знаємо, що буде всередині, але ну як мінімум вивчимо. Ну, давайте чесно, Росія вкладала в останній час там просто всі ресурси, які тільки мала, тільки аби отримати, що ж в тому мирному плані. Вони використовували агентурні мережі в Україні, вони використовували різні там агентурні мережі на Заході, тільки пошвидше дізнатися, що Україна везе. От, і там будуть сюрпризи для них. Є речі, які вони не дізналися, от, але дізнаються, і насправді це Україна, скажімо так, готує їм неприємні сюрпризи. Ну, як мінімум, щоб їх підтримали, ці неприємні сюрпризи, тому що Захід може відмовитись, а ми не є головною ресурсною базою цих сюрпризів, розумієте? Тому зрозуміло, що вони хочуть почути, побачити, але Росія, яка вкладається в розвіддані, яка там хоче мати, знати все наперед, типу зараз грає себе таку, е, ну, скажімо так, дуже, е, ну, типу, як недосвідчену а, країну, яка, ой, буде в пресі, то ми почитаємо. Да ваша держава будується, вас там читають тільки ці доповідні якихось спецслужб свої, куплені, перекуплені, але ж це ж явно не, не історія, що ви там, типу, офіційна заява, ми її приймемо. Росія приймає офіційну заяву, коли вона їй підходить. А коли не підходить, вони кажуть, що нічого не бачили, нічого не читаємо, нічим не ознакомлені. Тому, ну, типу, такі дешеві заяви Піскова, але давайте чесно, від нього ми іншого і не чекали.
Зеленський нещодавно говорив, що другий саміт миру він повинен поставити крапку, а не три крапку у цій війні. І ми на це сподіваємося, звісно, але, знаєте, єдині гарантії безпеки, які можуть поставити крапку у цій війні, це, мабуть, вступ України до НАТО, тому що це вбереже нашу державу від повторного вторгнення російських окупантів. Пане Миколо, а як ви гадаєте, чи можуть і справді обговорювати це питання з Байденом, щоб от він, поки ще президент, ухвалив таке рішення?
Дивіться, наступна історія виглядає наступним чином. Не тільки вступ в НАТО, ну, наприклад, створення якоїсь суперсучасної зброї, яка там б'є на три-п'ять тисяч кілометрів, знищує Росію, і ми кажемо, о, вихід, вихід. Ну, наприклад, як була створена свого часу ядерна зброя, ну, от і вона стала розв'язанням, ну, скажімо так, фінальною крапкою в війні проти фашистів на всіх континентах, так? Ну, от. Е- але друге, типу, сама ядерна зброя. Розумієте, якщо ми, наприклад, попросимо для укріплення суверенітету та наших дружніх відносин із Заходом, дайте нам тридцять ракет тактичних.
Угу.
У нас є еф шістнадцять, вони можуть їх нести. Чи може це стати аргументом до завершення? Може. Тому що росіяни розуміють, якщо вони використають там тридцять-п'ятдесят ракет, вони, тридцять-п'ятдесят використаємо ми, а ми будемо знати, куди бити. От. Це для них принесе супернепоправні е, втрати. Але, типу, їхні головні вороги Захід та Китай будуть цілі. І вийде так, що вони розмінялися на більш е, меншого суб'єкта геополітики, ніж ті, кого вони там десятками років вважали своїми головними стратегічними ворогами. Ну от і для нас це, типу, зрозуміло, що ризикована гра, але отримати таку зброю в теорії можливо. Тобто ми кажемо, от підписуємо вам меморандум, що ми нею користуватися не будемо, але щоб вони знали, що вона в нас є і повторно не пішли зимою на Київ чи на Одесу, ми хочемо, щоб воно в нас лежало. У нас є шахти там на, на, на заході нашої красивої країни. От вона там буде, паролі будуть і в вас, і в нас, типу, щоб ми, скажімо так, сообща могли цим всім користуватися, до речі, як хаймарсами на початку.
Ну, типу, без них ми ж не стріляли, не стріляли, типу, ми довели, що можемо так грати. Ну, от, і це може бути, це теж один з сценаріїв. Ну, от, але погоджуюсь, що найпростіший, найбільш мирний, найбільш швидкий це може бути вступ в НАТО і їхня гарантія. Борис Джонсон пише, що там п'ята, шоста стаття, ми, до речі, з вами ще раніше говорили, ну, от, що можна шосту, бо у нас як часто наші чиновники не дочитують там далі п'ятої статті, от, або тільки п'яту читають, але шоста каже, які території входять, які ні. Ну, наприклад, якісь полінезійські острови, які входять до складу Франц...
Угу.
Франції, вони не входять в захист НАТО. І тому, якщо сусіднє плем'я нападе на цей острів, то, типу, німецькі чи американські військові не поїдуть їх там підвішувати, значить, за ремінь на пальму, тому що ці території не входять. Але основна територія континентальної материкової європейської частини Франції входить. І якщо туди якась морда типу Путіна полізе, тоді це виклик для всіх, для всіх військових НАТО, типу, дати правильну відповідь. От, і наші десь почитали, трошки Борис Джонсон підсказав, і загалом в Британії ця ідея вже більше ніж півроку вітає. От, тому так, це можливо.
У Кремлі все більше усвідомлюють, що Захід не піддається на ядерний шантаж Путіна, і тому він зараз шукає нові способи зміцнити свої так звані червоні лінії. Про це пише The Washington Post. А як ви гадаєте, що ще може, які ще можуть бути червоні лінії від Путіна, якщо це не ядерка? Вважалося, що тільки ядерної зброї бояться на Заході.
Ну, дивіться, виявилося, що ні. Виявилося, що просто догрались до мишей, і п'яний Медведєв вже нікого, ну, явно не лякає і точно давно не збуджує. От, але ми бачимо, що є інші сценарії. Там хтось говорить, що можуть там ракетами по Кіпру вдарити. Кіпр і точно частина Заходу, і там велика кількість західних грошей.
Угу.
Але і начебто не в НАТО. Можна, значить, там щось зробити. Або, наприклад, вдарити те, що Вашингтон Пост пише, типу, там, вдарити по цих, ну і знову ж таки, він Кіпр достатньо пробританський. Або вдарити по е, там, Румунії, по, ну да, по наших цих парковках, типу, ну, їх там баз особо не назвеш, це такі паркомісця для наших літаків.
Базах Румунії і Польщі?
Ну, от, але, ну, типу, може прилетіти, і вони одразу скажуть, це тільки тому, що Україна їх використовує. Цей третій сценарій – це дійсно спробувати ввійти в Нарву. От, але тільки в Нарву і тільки тому, що там російське населення, далі ми не підемо, ось вам гарантія, Путін особисто клянеться. Це тільки тому, що там ображали російськомовне. Ну, тобто сценаріїв є багато, і знову ж таки, коли в Росії приходять сутінки і достають бутилки з кремльовською горілкою, то там же ж ідей з'являється дуже багато. Єдине, що потім, коли вони трезвіють, то вони розуміють, що вони явно не Хемінгуей, і редагувати там нема чого, тому що коли вони п'яні понаписують, дуже часто це просто тупоголова бредятина. От, ну, але Заходу доводиться цю бредятину вислуховувати, в тому числі по дипломатичних каналах на самому найвищому рівні, від Путіна, від Лаврова. Ну, але, дивіться, це пристаріла імперія, яка вже на, на ладан дише і готується до розпаду.
Ну, от, але останню конвульсію вона ще хоче дати. Типу, от навіть з обрізаною головою дуже часто вже вбита тварина все одно намагається бігти. Ну, от, ну от Росія намагається бути такою овечкою, що вже наче голову їй відрізали, але вона ще хоче такий фінальний напівкруг зробити. Типу, ну окей. Ну, дивіться, я думаю, що це ж зараз питання ось цих історій, це вже не стільки проблеми України, це проблеми Заходу. У них є там купа аналітичних центрів, у них є там купа всього. Ну, от, нехай вони в тому числі теж включаються і думають, бо виходить так, що два з половиною роки, а сумарно більше десяти, це була виключно наша проблема, і нам так, ну, ніхотя, лівою рукою щось там подавали. То зараз вони теж повинні включатися, бо зрозуміло було, що ядерку там ніхто не витягне на цьому етапі конфлікту, ні тоді, ні зараз.
Угу.
Але, типу, організувати їм реальні криваві проблеми, ну, можуть. Ну, дивіться, масштабувати теракти в західних столицях. Росія ж робила. Від Скрипалів до, до прильотів ракет, ну, не ракетами, дронами, типу, там на якісь енергооб'єкти.
Ну так.
Підпалювали офіси, підпалювали від Брюсселя до Варшави. Ну і багато чого такого, типу, я говорю, від вбивства там подвійних агентів до знищення а, якоїсь інфраструктури, критичної, не критичної. Ну, зроблять, що там потяг зійде з рейок, там ще якісь, ну, будуть смерті, будуть вбивства, але Росія буде ходити і кричати, та це ж не ми, що ж ви нас звинувачуєте. Але Захід буде розуміти, що це точно Росія і що це їхній вплив. Якусь дамбу підірвуть. Ну, тобто, знову ж таки, п'яним цим карликам, ну, типу, задачі придумувати не треба. Вони нап'ються і самі, і самі скачуть. Але це буде проблема Заходу. Україна каже, цьому є рішення. Дайте зброю, наситьте цей план перемоги головним перемогою зброєю, і ми змусимо їх підписати другий план, план миру. Все, типу. Але багато хто каже, ой, дорого, ми не знаємо. Ну, от зараз дуже цікаво Столтенберга читати. От, розкрився автор <laughs> на цей. Ну, от він каже, зараз два відсотки платити мало. Так подождіть, ви по два платити не хотіли. Але коли чиновник іде з посади, він стає самим розумним політиком в світі. Тому що він вже ні за що не відповідає і може говорити чесно і правдиво. Ну, звичайно, що мало. Вибачте, Україна сьогодні два з половиною трильйони зі свого бюджету, це п'ятдесят відсотків всього, що є в державі, ми кладемо на стіл і ще стільки об'єднуємо по світу. А вони кажуть, два мало. А на що решта йде? Ну, там газони підстригти, знаєте, типу, там психологічна реабілітація, типу, там лісорубів, ну, що треба ж, треба ж. От, а ще багато чого там на ще якісь речі. Ну, от, ну давайте, на культурні центри з Росією, давайте подивимося, скільки зараз виділяють, на підтримку російського балета в екзилі. Розумієте, ну, так, такої ж бредятини теж багато, в тому числі в західних бюджетах наших друзів і партнерів, на дипломатичні відносини з Росією. Ну, от хто в двадцять четвертому році виділяє гроші на дипломатичні відносини з Росією? А хтось виділяє. І це мільйони. Ну, тому хай, хай думають, хай теж включаються, тому що от вчора теж Потенційний єврокомісар з оборони теж дав дуже гарне інтерв'ю, в якому сказав, що двадцять дев'ятий рік, підтверджує розвіддані Німеччини, буде війна, одна з країн Європейського Союзу буде атакована Росією раз. Друге, треба робити свої склади зброї і в рік робити не по триста тисяч е, цих снарядів, а два мільйони навіть мало, це п'ятсот мільйонів доларів.
Угу.
От кажуть, а треба на мільярди робити, щоб ці снаряди були десятками мільйонів. От і далі треба, ну там він так, як Кубілюс каже, що типу ми не будуємо своє НАТО, бо в НАТО там вже проти, вони теж не можуть вирішити. Європа, ви занадто слабкі, робіть свою зброю. Тільки починають робити свою зброю, ви дублюєте НАТО. Ну так ви визначитесь, що ви хочете, сильну Європу, слабку Європу. Слабку тоді захищайте її, щоб Союз в цілому західний був сильний. Хочете сильну Європу, ну так не заважайте їй озброюватися. Ну і найголовніше, він каже, що головна ставка в цьому озброєнні буде на Україну, тому що дрони, ракети, які сьогодні воюють суперсучасні, придумані українцями і випробувані українцями. Тому він каже, що їх треба включати. Тому я думаю, що це якраз наша спільна проблема. Знову ж таки, вони нам допомагають, ми їм повинні, але треба рухатись швидше. І от якраз візит і в ООН, і візит в Вашингтон – це якраз такий майданчик для дискусій та реального наповнення цього плану.